Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родино Героя Михайла, шановне духовенство, Острозька громада. Сьогодні ми прощаємося з героєм, сином, з братом, з хорошим товаришем, з Прокопчуком Михайлом Юрійовичем. Михайло народився в місті Острозі двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Навчався в Острозькій школі номер один. Згодом здобував різні спеціальності за сприяння центру зайнятості. Проходив строкову військову службу, де здобув перші навички в військовій справі. В мирному житті працював далекобійником, і там проявились найкращі чоловічі якості Михайла – рішучість, відповідальність, сумлінність. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року наш герой вступив до лав Збройних сил України. Після проходження бойової підготовки на Тучинському полігоні двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року він як зразковий солдат був направлений на навчання у Францію. двадцять шостого листопада двадцять четвертого року Михайло вже виборював нашу з вами незалежність на Покровському напрямку. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Михайло Юрійович загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області після поранень. Михайло захоплювався футболом, захоплювався малюванням. Його друзі особливо згадують, як гарно він малював карикатури. Там проявлялось його гостре почуття гумору, його спостережливість. Острожани завжди пам'ятатимуть Михайла як добру, чуйну, безвідмовну у допомозі людину. Та найбільше наш герой цінував свою родину. Він був люблячим сином, турботливим братом. Дорога родино героя Михайла, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Герої не вмирають. Вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Богу, слава полеглому герою Михайлу і слава Україні!
Час зупинився для нашого героя, тому коли ми хоронимо, завжди віддаємо шану. Тому, шановні острожани, за його такий подвиг, за його героїзм підходимо і будемо прощатися, віддаючи йому шану.